Вітаю вас на нашому YouTube-каналі «П'ятихвилинка для жінок». Дякую, що підписуєтесь, лайкаєте та коментуєте. І сьогодні ми з вами поговоримо про сонячні опіки. Для того, щоб їх не було, перше, те, що ми з вами говорили, потрібно робити це фотозахист. Але якщо раптом з якихось причин у вас цього не вийшло зробити, або другий спосіб, який може вас захистити від сонячних опіків, це одягати саме одяг із простої тканини, який буде захищати саме відкриті ділянки тіла. Крислатий капелюх можна одягати для того, щоб вберегти ділянку обличчя, шкіру обличчя, ділянку шиї і також тут ділянку плечей. Але всі ми з вами можемо отримати небажаний результат – це опік, сонячний опік. Тому, якщо не вийшло себе захистити, що робити при сонячних опіках? Пам'ятайте, що перше, потрібно багато пити рідини для того, щоб організм насичувати і щоб була гідратація. Друге, при потребі потрібно приймати жарознижувальні засоби. Не бійтеся, тому що вам потрібно знизити температуру тіла. У вас зараз саме там жар, гіперемія, почервоніння шкіри, у вас опік. Якщо у вас опік із пухирями, потрібно наносити саме спреї пінки у вигляді пантенолу, декспантенолу, для того, щоб допомогти собі зняти той зуд, який може бути, свербіж, зняти неприємне відчуття дискомфорту. Наносити крема, мазі, порошки, інше на пухирі не можна. На пухирі наносити саме пантенол пінку. Якщо у вас незначний опік почервоніння, тоді можна наносити крем чи можна наносити мазь із декспантенолом. Можна декспантенол плюс хлоргексидин. Хлоргексидин ще буде дезінфікувати, тому що може бути саме потрапляння якоїсь і інфекції. І таким чином ви собі допоможете. Але якщо сильний іде опік, не забувайте, що потрібно тоді звернутися за допомогою до лікаря, який надасть вам більше рекомендацій. Дякую вам за увагу, бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть себе від сонячних опіків і якщо вони вже трапились, вмійте допомогти собі правильно. До наступної зустрічі!